До нашої трансляції долучаються голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко і Олексій Кучеренко, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Панове, ради вітати. Добривечі, добрий вечір. вечір. Олексію. Якщо дозволите, перше питання одразу до вас, а далі вже поговоримо всі да. разом. Е, вже за цей місяць доведеться платити 4 тридцять чотири гривні 32 копійки за кіловат годину. Так, ну тобто збільшиться майже вдвічі платіжки, які отримують українці. Все це означає, що починаючи з цього місяця, нормально заживемо. Е, вистачить на те, щоб відремонтувати, вистачить на те, щоб генерувати достатньо для те, щоб доставляти. Ну це ж далеко не такі прості речі. Тут треба розуміти всі ланцюги. Логістичні, функціональні, розумієте енергосистема, енергокомплекс це колосальне ну, надбання, яке нам лишилося від попередньої країни. І якщо б, мені інколи дивує наскільки там примітивно намагається дати свої там висновки, тим більше люди які, ну умовно кажучи, не, не до кінця розуміють, що там відбувається. Ну, от, по-перше, давайте. Зросло на 64%, але хочу сказати, це і це не факт зріс тариф. Чому? Дивіться, у нас населення, я за моєю там, аналізом, я там звертався до енергетиків вночі десь приблизно до підвищення споживало 8-9%. Це нічне споживання. Тобто, відповідно по половинному тарифу, який був там скільки? гривня 32. Зараз ціна зросла. А як ви думаєте, збільшиться нічне споживання? Я вам гарантую, що воно збільшиться. Бо наші люди, коли в Європі в гостях знаходяться і бачать, як вони пральні машини включають вночі, це достатньо заможні люди. розумієте? і вони не по 10 завантажень роблять, вони одне роблять. Тобто, от вам яскрава зміна поведінчика, так само, як, наприклад, і заряд електромобілів, це я по собі знаю. По собі знаю, що я давно вже в ніч вмикаються ну на зарядку цей електромобіль. Розумієте, я вам гарантую, що багато родин зараз просто пере, ну проаналізує своє споживання і буде максимально ощадливо до цього підходить. Це вже так, але чекайте, Олексію. Це ж робиться не для того, щоб виховати зараз українського споживача, щоб переходити більше на, на споживання вночі, правда. Ну, послухайте, люди будуть заощаджувати. Виходити, треба з реалії, не з того, що нам хочеться. Є реальні такі от проблеми. Можна скаржитися, можна зараз ми будемо дискутувати, який там тариф економічно обґрунтований. Я вам скажу: ніхто не знає, який це, цей тариф економічно обґрунтований. Це як То гарію, чому 4,32? Отак, от подивилися, сказали: 432 Бо оцінювали не собі вартісні показники, а оцінювали грошовий потік, який треба сконцентрувати, спланувати, який би мав покрити всі проблеми енергоринку. Які накопичилися до сьогодення, причому далеко не всі вони пов'язані з війною. зрозумійте будь ласка, навіть якщо не було б руйнації енергосистеми, там і так бор боргів на цьому енергоринку на цій моделі, яка започаткована була з 1 липня дев'ятнадцятого року, вже було 70 мільярдів гривень. Тобто він не функціонував цей механізм. ПСО так само не функціонував, не забезпечували грошима, тому там виникла. Фінансова криза на енергоринку додалася технічна технологічна криза пов'язана з потужностями генеруючими, з потужностями перелиновими мережевими, і ще виникли організаційні питання по цьому імпорту. Розумієте, там окрема розмова. Тому так, я шо, пане Олексію, дякую вам дуже запитати, передати слово Дивіться, пане Уряд пане Олеже. За... я. Я закінчу 30 секунд. Уряд забезпечив. Додаткове надходження до фінансової системи енергетики десь приблизно 50 мільярдів гривень. Ось тепер головне ключове питання: як Чи реально пішли на першочергові потреби енергетики, а не на на, на Потьомкінській деревні, будівництва не дуже зрозумілих об'єктів, традиційні схеми і так далі і тому подібне. Ось що так ну, так та. та. Пане Олеже, може ви знаєте скільки реальний тариф має бути зараз? Бо якось ну 4:32 окей, отримали, зрозуміли. Зараз платитимемо за ним, але ну трошки вдвічі більше не забагато. А Ви знаєте, тут вкрай е, складно визначитись, тому що ніхто, і от Олексій Юріч підтвердив, що ніхто не бачив реальних розрахунків тому, а, а, тому щодо. Цифр цього тарифу. Ми знаємо ці складові тарифи. Але знову питання стає в чому? Ми знаємо складові це вартість передачі, вартість розподілу і сама вартість генерації. Але вартість генерації вказана гривня 70. Хоча в 2019 році вона була 59 копійок. Куди як, Чому зникли, додались, не зникли, а додали ще гривня. А, там 11. Чому звідки взялася цифра? Тому питання а, щодо формування тарифів до Міненерго, величезні, у мене питання. А чому вони вибрали таку цифру 4,32, яка вже більше, коли нам казали, що ми повинні йти там до сусідніх європейських країн і з ними порівняти з Ну ми вже і обігнали деякі країни, хоча зарплатою ніяк не обігнали. Тому питання щодо формування тарифу? А, чому він такий? А, на жаль, ми не бачимо відповіді а, і сьогодні. От інтерв'ю за міністра енергетики. О, загальні слова, «Да, от ці кошти підуть туди, туди, туди. Нам коштів не вистачає. Даруйте, є фонд відновлення енергетики, в якому 480 мільйонів євро. Сьогодні туди додали ще 11. Це більше 20 мільярдів гривень. Будь ласка, беріть ці кошти і осваїте. Що ви будете будувати? Атомну станцію на, російському, на російських блоках, які знаходяться в Болгарії, ну даруйте, ви його не побудуєте. Це чергова схема. Тому питання є. На жаль, відповіді від Міненерго ніяких немає. Тому питання стоїть, чому українці повинні сплачувати підвищені тарифи, коли держава ви... у... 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 Кабмін. Представляє, вони навіть не удосужились об'яснити це все. Ну тому питань є, а відповіді на них немає. Питання в комунікації воно постійно виникає. Давайте так. Це стосується і теми енергетики, це стосується і теми бойових дій. Коротше кажучи, це стосується багатьох тем одразу, і там щоразу лунає одне й те саме слово комунікація. Точніше, брак Тут, комунікації жаль, або відсутність комунікації. На жаль, я можу додати, що розумієте. Зрозуміло, що як завжди, ну умовно, я Олега не хочу ображати, Ну там пересіч, ну рядові українці, да, які не мають спеціального доступу до інформації. Але вибачте, чому я, як перший заступник голова, голови профільного комітету, не мав і не маю до сих пір цього обґрунтування, не маю повного тексту постанови і всіх пояснювальних записок. Ну okay. а чому таку? реально чому так? У вас є відповідь а, на це питання? Це взагалі треба розуміти, як підпівяк під війну було зруйновано адекватно? Ну не не те, що адекватно, хоч якусь там систему управління і контроля за діями влади. Фактично, під під час війни остаточно відірвали уряд від контролю парламентського, повністю його переключили на інший центр прийняття рішень. Ви знаєте, який і ми знаємо, який. більш того, я і не проти, щоб цей центр під час війни приймав рішення. Але скажіть, будь ласка, ну ми ж мусимо контролювати, куди діваються величезні гроші десятки мільярдів гривень, які пішли на укріплення. На фортифікацію, десятки мільярдів, які додатково зараз будуть зібрані з населення у вигляді цієї нової регульованої ціни. А уряд не забезпечує. Він не хоче, щоб його контролювали. Ну він же не зробив якесь прозоре обговорення цього тарифу да? цієї ціни, цих сценаріїв. Він же цього не зробив. Всі аудити державних енергокампаній сьогодні закриті. Всі абсолютно закриті підкарними справами. Розумієте? Аудит енергоатома робиться, закривається по справі. Аудит Укренерго робиться, закривається по справі. По всіх без виключення кампаній. Я навіть не хочу спекулювати. Стане дуже і дуже гостра. Це заробітна платня топ-менеджменту енергетичних компаній. От я вже в ефірі прямому да, звертаюся до вас, наші шановні топ-менеджери, подумайте 10 разів, і може, поки не пізно, приведіть свої зарплатні і премії до адекватного рівня. А те, що зайве ви отримали, то краще задонати туди на зсу. Бо зараз, під час підвищення, під час неминучих відключень і обмежень, навіть ці питання, ви розумієте, зарплатні і доходів, вони будуть дуже гостро стояти. І перше, що має уряд зараз робити, максимально заспокоїти людям, не споживачів і довести, що це дійсна. Вимушена захід, і що ці гроші будуть, хоч якось зрозуміло використані, що я безумовно не вірю. Бо зараз ви будете говорити про розподілену генерацію. Ну покажіть мені, крім слів, ну що це таке? Ну є якийсь план взагалі розгортання цієї розподіленої генерації? Є е, прорахунок потужності, можливих як їх я не кажу вже про дозвільні документи і так далі. В цьому ж плані погодьтеся так само за два роки, окрім гаварільні, нічого не буде. Тому на жаль, прориву в розподіленій генерації, як про який Рябцев казав там 9 місяців. Ну наш не буде. На жаль, прориву щось зробить. Скажіть, будь ласка, але... панове, а яке у нас на сьогодні на сьогодення співвідношення між генерацією доставкою приватне і державне? Скільки у нас сьогодні держава? Скільки у нас сьогодні приватні компанії? Ні, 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 дивіться, сформулюйте чітке питання, щоб ми тут дуже чітко. Доставка вона не залежить від державного чи приватного. У нас є обленерго державні, у нас є приватні тариф для них встановлюється національним регулятором. Це не їх фантазії. Ні-ні-ні, я не про це питаю наразі. Якщо у нас є якщо у нас є значна частина приватного бізнесу в тому, щоб генерувати, наприклад, електроенергію, то це означає, що власне, ну. То ми маємо платити комусь, щоб він заробляв кошти, так виходить. Я вибачаюсь. Ну в ринку, ну ви коли йдете картошку купляти, ви ж там не задаєте питання, де вона вирощується. В нас є е, державна енергокомпанія. Вона несе зараз головну функцію по ПСО. Вона 52% електроенергії генерує, з якої е, 60% всього йде на населення. Є приватні компанії, які генерують сонячні теплові. Вони до речі, зруйновані і сьогодні. ну, не працюють. Державні компанії зруйновані теплові, державні гідроенергетичні компанії зруйновані. Сонячні всі приватні. Вітрові всі приватні. Ну тому, вибачте, тут ділити на приватне, не приватне. Це взагалі як на мене ще ще зайти в глухий путь. Це взагалі зайти в глухий тупік, з якого там ми не виберемося. Ну давайте ще націоналізація. Зараз от давайте оголосимо, що зараз націоналізацію і завтра її будемо просто. То ви не поспішаєте? Можливо, ми Пробіць. просто надамо споживача можливість обирати. Хочуть державну компанію, обирають державну компанію, хочуть приватну компанію, обирають приватну компанію. Тоді виникає конкуренція, і тоді вже не буде 4,32, а буде трошки менше. Бачу, якщо ми все ж таки бачу, говоримо про приватні не... компанії, там головне я... заробити кошти, а не просто е... не хочу е... хочу окупити те, ту генерацію, яка вже відбула. Я не хочу вас образити, ніхто не заважає споживачу обрати, но саме тому споживачу постачає державна компанія енергоатом і державна компанія Украгідроенерго в пропорції 85% енергоатом а 15% Укренерго. Державні компанії постачають побутовому і найдешевше, що можна тільки зробити. І тому ця ціна. Повністю регульована уряд її затвердив своєю постановою цю ціну і це обґрунтування. І тепер ми, ми зараз про ДТЕК спеціально не ДТЕК спеціально не обговорюємо чи якось ігноруємо його наявну Детек. Давайте обговорювати. ну ДТЕК працює в ринок, детек не постачає електроенергію на село. Детек своїми мережами транспортує обленерго так само, як і державні компанії, як і компанії, які іншим приватникам належать. І я ще раз я не в восторзі від цього, що взагалі свого часу пішли приватизацію. Розумієте, Це процес починався. Вибачте, ви, вибачте, ви тоді в школу ходили. А я в 97-му році. В 97-му році перше обленерго продали Григарішин. Це все це на моїх очах відбувалося. Але що з того, зараз маємо ці обленерго, вони регулюються. Вони це ліцензований від діяльності. Їм встановлюють тариф НКРКП, і саме він відповідає за використання цих коштів, за його розмір цього тарифу і за його цільове призначення. Тому так. ну ну ДТЕК поганий, то зрозуміло. То абсолютно зрозуміло, що поганий, Я Сказав дитек поганий. По... Не, не, не даю зараз визначень а. поганий чи хороший, Я просто намагаюся зрозуміти. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, ну, альтернативи, таку, які існують на сьогодні, проти... Проти... Так, да. так. альтернативи на сьогодні практично немає. Давайте скажемо, що Правильно. ситуація в Україні в найближчі 2-3 роки буде поганою, дуже поганою і критичною. А в липні вона буде дуже ідеально. поганою, що тут ще а взимку вона буде критичною. Сьогодні мер Харкова терехова заявив, що остання генерація в Харкові зруйнована, і Харків. А тобто, ми додаємо плюс Харківська область, залишилась повністю без генерації. Така ж ситуація критична буде через місяць, через два в Сумській області. Там росіяни добивають залишки тих тець, які є в Сумській області. Тому ситуація буде дуже і дуже погана. Я зрозумів, куди ви про що ви запитуєте, коли кажете за ДТЕК, а, тому що ходить, а, е, якби, ходить в соціальних мережах думка про те, що, чому ми повинні відновлювати за рахунок тарифа а, приватну, приватну а, генерацію. Я вам повністю запевняю, що ні копійка з коштів, які будуть збиратися а, з а, населення, вони навіть не дійдуть до ДТЕК. Тому що ці кошти буде акумулювати собі енергоатом, Вони для двох речей. Перше, це виплата, це якраз на те, щоб там щось побудувати. Я маю на увазі атомні блоки, які не планують побудувати, але які будуть побудовані там років 10-15 їх будуть будувати. Тому точно це не те, що потрібно зараз робити. І друге це розрахунки з інвесторами в зелену енергетику. А там у нас заборгованість 25 мільярдів гривень. Про ці борги постійно кажуть, також у нас є борги на балансуючу ринку 32 мільярда гривень. І це також проблему потрібно вирішити. Але питання, що ні одна, ну крім там частково, кудись кошти підуть, а, якісь там 5-7 мільярдів, можливо, зеленим інвестором погасять. А так далі ці кошти а, енергатом збере як квазіподатки. Він використає, ну така буде а, форма як квазіподаткова енергатом. Він збере кошти, а потім вони вирішать, як їх розпілити. Ну от і все, нічого не буде. Ніхто не отримає кошти, ніхто не зможе відновити ні центр Енерго, ні хто там, Запорізька ГЕС, ні Кермінчуцька ГЕС. Неможливо зараз нічого відновити. Тому ті всі фантазії, які ми чуємо іноді з екранів, коли розповідають, що вони там кудись підуть. Ні, ці кошти далі енергоатом не вийдуть. Ну, трошки багатся, десь заборгованість. Тому що ну, вже неможливо. Люди реально працюють ці зелені інвестори. Хоча до них також є питання: чому воюючі країні піднімають тарифи а, населенню, а зеленим інвесторам кажуть: чому їм не пропонують якось вийти на ринок, самим продавати електроенергію? Чому зафіксована ціна більше 7 гривень та на ринку вона 5? Тут також Дивіться, тут, роль тут цікава інформація буде щодо е, альтернативної генерації. Кабмін сприятиме створенню альтернативної генерації в Україні. Необхідно для цього кроки обговорили на нараді в понеділок, 3 червня, тобто сьогодні. І про це повідомляє телеграм-канал міністра України Дениса Шмигаля. Е, Дуже ну, по перше, обговорити обговорювати Десь може. Прошу роки на півтора роки на півтора з цією постановою зрозуміти, що це правда. Це правда, скажіть, будь ласка, а от тоді, це коли почалися ці масовані це обстріли було. і атаки, це коли почалася це... атака да, на енергетичну інфраструктуру України, дійсно про це зовсім не говорили? Це не лунало. Дивіться обстріли ракетні атаки. Перша була 10 жовтня 22-го року, і вже тоді було зрозуміло, що треба максимально оцю робити реальний прорив. Децентралізації, оці сонячні станції це одна частина, правильна частина для такої децентралізації. Тільки за два місяці три нічого тут не зробиш. ви Розумієте? Ну, це має бути повномасштабна така національна політика, національна програма і три тижні чотири тому вони спростили процедуру підключення е, генерації цієї газової поршневої і газотурбіною. Тільки чотири тижні тому спростили процедури. Не півтора роки тому, а чотири процедури. Тепер я вам скажу, хто встигне поставити зараз. Всі в, в, в промислові виробництва приватні в першу чергу. Вони всі слава Богу. Вони в першу чергу будуть це робити, щоби собі зробити. Навіть як резервна, а може, як головне джерело живлення, вони будуть ставити газові ці установки генераційні по 3, по 5, по 7, по 10 мегаватт, і там дійсно буде зараз максимально свої проблеми тут повирішувати. Це вже плюс. Зніме навантаження промисловості на загальну енергомережу. Розумієте? Тобто вони будуть самотужки живитися. Тут єдина проблема, щоб нам газу вистачило. Це окрема проблема, коли транзит закінчиться, от щоб газу всім вистачило, і це отак перекладається. Розумієте? Але е в цьому контексті ці сонячні, я тільки за. Ну, коли в Києві на одному даху там показують молоді хлопці. Ось дивіться, ми станцію одну поставили там на даху, і все. Ну це ж не вирішить проблеми Києва, якщо тут будуть серйозні системні проблеми. Ну ви ж зрозумієте, тим більше, що там маса організаційних питань, фінансових, це треба все зробити, е, і це мають робити структури, які сьогодні на найбільш працездатні. Як на мене, це мали би. Е, Укренергоструктури робити оператора ГТС нафтогазу. Укрнафти, тобто всі потужні наші бізнес-енергетичні структури, вони би могли час по своїй частині цієї програми виконати для того, щоб швидко зробити, бо перекласти на людей цю проблему і вимагати, щоб вони швидко вирішили. Це просто ну знаєте, страусяча позиції пи голову, пісок засовують, і і все це як ОСББ буде. Вічне ОСББ. Я окей, е, панове, е, я... Скажі, да, будь да, ласка, що реально да. можна зробити до, до зими, коли ситуація буде вже? Критичною, що реально можна зробити за найближче декілька місяців, коли ситуація буде просто дуже поганою. Дивіться, ситуація виглядає так: от наприклад, з цими газопорошновими установками. Нам більше 90 штук привезли USAID. а введені в експлуатацію там чи, чи 7 може. Так і а 85 штук, 85 штук роздані по території України для теплокомуненерго. То грошей немає, то фахівців немає. То, нема кому, то немає а, грошей на проект, то немає грошей на будівництво, то немає людей. Ми не забуваємо, немає компаній, які готові. Ну, от саме останній приклад. Я відслідковую а, монтаж тих гпушок. Останні об'явили торги а, в Олександрії на дві установку двох ГПУшок, Просто ніхто не вийшов, тому що немає кому навіть їх зробити. Цю роботу Уявіть це в масштабах країни: це 250 п'ятдесят Подарених потужності, подари абсолютно подарунок. прави, Ми... розумієте, бо це ж не просто привезти установку, це треба її змонтувати, запроектувати, запустити. А цих людей практично вже немає. Розумієте, а зато розібрали установки. Вони на складах пиляться там і звітують. Ми там розібрали 90 установок. Олег лягка і саме останній приклад це енергатом, якому подарили американські партнери величезну газопоршневу установку на 300 мігават. Вісім її там шість місяців везли з Америки в Україну. Потім ще рік там щось робили. Другий рік вона в Україні вона до сих пор не введена в експлуатацію. Вдумайте собі, про які ми кажемо роботи та моделі. Ви запитуєте, що можна зробити. З таким державним підходом взагалі нічого неможливо зробити. Ми, от я не вірю в те, що будуть якісь глобальні зміни, щоб от раз і по от щолк, і у нас з'явилася енергетика. На жаль, ні. Я з початку вам говорю: взимку ми будемо сидіти по 6-8 годин без електроенергії, і ніякого вирішення цього питання не буде. Найбільш критична ситуація буде у багатоквартирних будинках, тих будинках, де електричне опалення, де електричні плити. Наприклад, в Харкові де 23% будинків взагалі на електроплитах або міста Нікополь, яке повністю на електроопалення. Там будуть величезні проблеми і вирішити їх буде. Неможливо, тому потрібно, щоб люди самі готувалися, шукали місто, куди вони зможуть переїхати, бажано в приватний сектор, або в таке місто, де, ну, в принципі, буде а, певна, ну, більш-менш буде нормально з постачанням електроенергії, хоча його вкрай складно буде знайти на території України. Тому ситуація у нас критична і, на жаль, вихіду з неї як такого я не бачу. Я трішки поправлю, щоб там потім не звинувачували. Не 300 мегаватт, а 30, 28 дійсно дійсно, там завіз, витратив шалені гроші, щоб терміново завісти півтора, А року. 30, да, то я став 5 да. мільйонів. 5 мільйонів і до сих пір не встановив. Це там не може собі встановити таку установку. Розумієте? Тому я скажу так: перше, максимально працювати по. Збільшенню спроможності імпорту, там реально підняти цю спроможність до 2,3 2,5 е, тисячі мега, але це обов'язково треба з тією стороною працювати. Там п'ять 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 країн розумієте, і треба не тільки політичні, але й технічні можливості. От для того, щоб ці потужності ми могли взяти, це для нас ну чи не критичне. Друге, зрозумійте, по теплових блоках, які виведені, які зруйновані, там є свої програми ремонту відновлення. Кожний блок там свої терміни і свої гроші. Але постає питання: ми захистимо їх, ми здатні їх захистити. А чи ми зараз викинемо гроші, як пан шмигаль каже, я виділив шмигаль півтора мільярди гривень на ремонт двох станцій державних. Трипільської і Зміївської. державний. Я звертаю увагу людей із бюджету на ремонт державний. Чудово, аплатуємо. Питання одне: зараз витрачати ці гроші, якщо все рівно ж там немає ракет, ППО і так далі. Да, чи ні. У мене ну важко мені відповісти на це питання. Розумієте, чому да і саме тому тут має бути енергетики знають що робити. В них є своя програма дій, як все ж таки максимально можна відновити там ремонтами, якимись там перемиканнями мережі, як відновити працездатність. Але на які умови їм розраховувати, яка ситуація буде по захисту, розумієте? Ну тут дуже важко спрогнозувати. Безумовно, зміниться повид споживацька поведінка і мотивація в українців кардинальна зараз. Зміниться. Я, я вам гарантую два-три місяці. Ви побачите інший підхід до електроенергії. Тут і ціна, і відключення, і все таке інше. Ну, тим не менш, готуватися треба. Я би не налаштовував людей на апокаліпсис, Точно не хочу я цю зраду розганяти от точно не хочу, але те, що проблеми будуть, вони дійсно будуть, і вони будуть ще мати локальні нюанси. Ну зрозуміло, що в Харкові чи в Сумах будуть більшими ці проблеми ніж ну ви розумієте, в Києві чи у Львові чи в Ужгороді. Ну така вона ціна війни для українців буде. Панове, я вам дуже вдячний за те, що поділилися своїм баченням ситуації, за те, що надали достатню кількість інформації. Ну та напевно, єдиний висновок, який наразі треба зробити, це. Економимо, готуємося до того, що може бути гірше. Якщо буде краще, стане для нас приємним сюрпризом. Олег Попенко. голова спілки споживачів комунальних послуг. і Олексій Кучеренко, перший заступник голови комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Дякую Дякую. Просто зараз ми у прямому ефірі. Навіщо Путін заговорив знов про перемовини? Чи приведеться до краху режиму, як багато хто говорить, хто мав першочергово почути ці слова? Тема про яку говорять абсолютно всі Те покоління, яке відійде, воно помре. Я таке враження, що Україна готова відмовитись від сотень тисяч своїх громадян. Тепер давайте поговоримо про те, що ж тепер очікує нас з вами, українців. Це новини сьогодні. Восьмого вечора. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Все найцікавіше починається.